За православним звичаєм Пасху святкують не лише у храмі чи по домівках. Жертовність Христова – це передусім заклик творити добро, турбуватися про тих, хто потребує допомоги. Молодіжний центр «Благо», що діє при відділі соціального служіння і благодійництва Полтавської єпархії, об'єднав охочих на ділі доводити – служіння немічним – це служіння Господу.
До цього центру входять люди, студенти, службовці, працівники, які об'єднані єдиною головною метою Христовою – це творити добрі справи безкоштовно, при цьому не переслідуючи ніякі меркантильні цілі, робити добрі справи во ім'я Господа і в ім'я спасіння людини. Тому сьогоднішній вечір він не є чимось поодиноким і якимось винятком, це образ життя.
Свято, організоване в будинку культури залізничників у Полтаві, це пасхальне привітання дітям. Молоді благівці підготували яскраве дійство і не лише розваги ради.
Славься, вера святая державная, славься, женщина православная, ты живи, ближних зови к алтарю Христовой любви.
Мовою пісні, танцю, театру спробували пояснити дітворі, задля чого прийшов на землю Христос, які правила і моральні чесноти заповідав він людям. Речі серйозні, чи не так? Але є в молодих ентузіастів свої секрети, своя доріжка до дитячих сердець.
У нас буде сценка повчальна, пасхальна, в якій ми висвітлюємо, що таке добро, що потрібно цінувати в житті.
На мені а, такі обов'язки. Ну, по-перше, це усі дійства, усі вистави, які проходять до найбільших свят, то я в них приймаю участь. І, по-друге, в організації також приймаю там участь, там десь закупаємо продукти, щось беремо, ну, все те, що потрібно. Тобто я не, не відказуюсь, не, ну, не від любої роботи.
Як розповів нам Юрій, до речі, у дитячій виставі він один із головних виконавців, діяльність благодійного центру – велика школа і для його друзів, і для нього самого. Доводиться стикатися з болем і стражданнями, втручатися у ситуації, що виглядають безнадійними, словом, підставляти плече і шукати однодумців.
Також вірю, я вірю, що коли гроза, зійде веселка на подвір'ї, калина знову зацвіте і подарує неба ласку, і в тебе Вірить і війти, перед сходом птаху казку. Безмежної
Це, ну, благодійний фонд, благодійний центр «Благо». І небайдужих, що приємно, в Полтаві велика кількість людей. І, ну, якщо до них, да, там, прийти або в інтернеті дати рекламу, або ще сказати, що ось дивіться, ми робимо, ми нікого не обманюємо. Якщо не довіряєте, дивіться, чеки, все є. Якщо є бажаючі, то долучайтеся, бо дітям і старим людям, ну всім тим, в кого немає можливості за себе постояти там, чи по лік... з, з, з возрастом, з віком, чи ще по якимось причинам, ми повинні їм допомагати.
Казка. Кому у дитинстві не хотілося стати її героями, царем чи царицею, царевичем чи царівною?
Діти, вас благословляю, враз весілля відгуляє. То скажи, невістко мила, чим ти сина полонила?
Я співачка, я співаю, в цьому рівні я не знаю.
Певно, і маленькі глядачі, що прийшли на виставу, теж подумки приміряли корони і шати. Та пасхальна казка особлива.
Наша робота, вона знаходить відгук у це- у серцях дітей. І через пісні, і через оці постановки, які ми пропонуємо дітям. І до, також і дорослим це цікаво дивитися. І через дорослих, і через дітей. І діти отримують оцю, оце добро і, і розуміння того, що головне в житті.
Більшість учасників пасхального свята і дорослі, і малеча – парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Полтавському мікрорайоні Левада. Деякі колективи утворилися при цій церкві, беруть участь у богослужіннях, у святкових заходах. Але є й такі маленькі артисти, які, можна сказати, зростають при храмі. Когось тут охрестили, хтось уперше тут прийняв святе причастя, а тепер чистим голоском славить Господа.
Мені цікаво, наскільки наші дітки, які ходять до храму, наскільки вони себе реалізовують як особистість із вірою в душі, із вірою в те, що добро перемагає, про те, що милосердя – це є не просто дань моді, а це є поклик від серця. Тому мені це приємно подивитися на наших діток.
Люди готувалися для того, щоб принести радість дітям, які прийшли сьогодні до концертного залу, щоб розділити радість Воскресіння Христового, порадіти з Христом Воскреслим і при цьому зміцнитися в вірі.
Здавна мистецтво було засобом діалогу з Богом. Образи, створені майстрами слова, пензля чи музики, розвивають сердечну чутливість, відкривають нам очі на самих себе і світ довкола. Чи цікаво це дітям?
Запитання риторичне, та, певно, найважливіший урок, що його отримали маленькі глядачі – урок уваги і турботи. Адже вони так старалися, їхні нові друзі, дарували радість і раділи самі. Справжні дорослі.